Доброго дня. Війна змінила, по суті, особливості життя кожного з нас із українців. І, в принципі, не можна сказати, що комусь воно пішло на краще. Ми всі з вами розуміємо, що, на жаль, ні. І сьогодні, в принципі, хочу проговорити про тему, яка, на жаль, є досить актуальною для сімей, які отримують аліменти, і, відповідно, щодо стягнення даних аліментів за кордоном, і що потрібно знати, і взагалі, як це можливо зробити, і чи можливо це зробити. А отже, сьогодні ми говоримо з вами про стягнення аліментів за кордоном і алгоритм, що вам потрібно знати. Як стягнути аліменти, якщо один із батьків живе за кордоном? Це питання сьогодні турбує багатьох, адже обов'язок піклуватися про дитину не зникає, навіть якщо батьки знаходяться в різних країнах. Обов'язок батьків без кордонів. Згідно із Сімейним кодексом України, батьки зобов'язані утримувати своїх дітей. Цей обов'язок діє для всіх, незалежно від того, де проживає той з батьків, хто повинен платити алімент. Тож, якщо боржник знаходиться за кордоном, це не звільняє його від відповідальності. І на сьогодні, тобто, я хочу дати коротке роз'яснення, як діяти в таких випадках. Як подати на аліменти, якщо боржник за кордоном? Звернення до суду в Україні. Позов про стягнення аліментів подається до українського суду за місцем вашого проживання позивача. Важливий момент – повідомлення боржника. Для того, щоб українське рішення про аліменти було визнане за кордоном, боржник обов'язково має бути проінформований про судовий процес. Український суд надішле судові документи до компетентних органів іноземної держави, де проживає боржник. На час цієї процедури судова справа може бути призупинена. Винесення рішення судом. Після розгляду справи український суд виносить рішення про стягнення аліментів. Що важливо ще знати? Рекомендується просити стягнення аліментів у твердій грошовій сумі. Багато країн вимагають, щоб сума аліментів була чітко визначена, а не відсотком від доходу. При поданні позову враховуйте не лише українське законодавство, але й міжнародні договори України з країною, де перебуває боржник. Міжнародні договори є частиною нашого сімейного законодавства. Як же виконати рішення за кордон? Після того, як рішення українського суду про стягнення аліментів набрало законної сили, його потрібно визнати в країні, де проживає відповідно боржник. Як же це відбувається? Через Мін'юст. Українські суди та міжрегіональні управління Міністерства юстиції взаємодіють з іноземними органами через Міністерство юстиції України. Саме воно є центральним органом, що займається міжнародною правовою допомогою. Порядок стягнення аліментів за кордоном регулюється спеціальними міжнародними договорами, такими як Конвенція про міжнародне стягнення аліментів на дітей та інших видів сімейного утримання 2007 року. Це найновіша і найважливіша конвенція. Конвенція про визнання і виконання рішень стосовно зобов'язань про утримання 1973 року. Конвенція про стягнення аліментів за кордоном 1956 року. Завжди перевіряйте, чи є країна, де проживає боржник, учасницею конвенції 2007 року. Отже, якщо так, то застосовується саме ця конвенція, тобто 2007 року. Подача заяви про визнання та виконання рішень. Куди її подавати? Заяву, клопотання про визнання виконання судового рішення подається до міжрегіонального управління юстиції за місцем вашого проживання. Які вам потрібно подати документ? До заяви необхідно додати саме судове рішення та пакет документів, передбачений відповідними міжнародними договорами або конвенцією. Обов'язково переклад. Усі документи мають бути перекладені на офіційну мову країни, де рішення суду має виконуватися. Переклад забезпечуєте ви, як заявник. Яка має бути кількість примірників? Рекомендую подавати документи у двох примірниках, два українською мовою та два іноземною мовою, ну, відповідно, де рішення буде виконувати. Після отримання документів Міністерство юстиції України пересилає їх до відповідного органу іноземної країни для подальшого виконання. Які документи потрібні за Конвенцією 2007 року? Якщо ви звертаєтеся на підставі Конвенції 2007 року, вам знадобиться повний текст рішення, документ, що підтверджує, що рішення підлягає виконанню в Україні, документи, що підтверджують належне повідомлення боржника про судовий процес, якщо він не брав у ньому участь, документ про суму заборгованості, якщо він є, інформація для розрахунку автоматичного коригування аліментів, якщо це передбачено рішенням суду, документація про безоплатну правову допомогу, якщо ви її отримували. Форми заяв можна знайти на офіційних сайтах Гаазької конференції з міжнародного приватного права і Міністерства юстиції України. Стягнення аліментів за кордоном – це не найпростіший процес, але міжнародні механізми дійсно працюють. І на сьогодні головне – це правильно підготувати всі документи, дотримуватися відповідно встановленого порядку, і ви отримаєте в кінцевому випадку успіх. Якщо ж, звісно, ви самостійно не можете цього зробити, то ви можете звернутися за правничою допомогою до адвокатів або юристів. Я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Якщо у вас виникнуть питання, обов'язково пишіть нам. А якщо вам буде потрібна наша правнича допомога, також обов'язково звертайтеся. Телефони є у коментарях під відео. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналі. Також хочу висловити свою вдячність Збройним силам України за можливість записувати для вас сьогодні дане відео. Дякую.